Дівчата, усім привіт! Продовжую в'язання свого кардиганчику рельєфними візерунками гачком. Він міг би бути вже готовим, але а, так сталося, що я ще переключалась на декілька процесів в'язання спицями, тому тут робота трішечки затрималася. Але в мене вже на сьогодні готове повністю відв'язане основне полотно до необхідної довжини. Довжина в мене майже сімдесят сантиметрів. Якщо бути точним, то шістдесят дев'ять сантиметрів разом вже з обробленим низом, це з рельєфною резинкою. А ширина мого кардиганчику, зараз вже от я відв'язала одну планку а, до правої пілочки, і ширина кардиганчику я виміряла п'ятдесят сім сантиметрів. Підходить ідеально на розмір сорок вісім п'ятдесят, навіть на п'ятдесят другий розмір. Буде більше по фігурі, якщо, якщо розмір сорок вісім п'ятдесят, то буде не овер, але е, кардиган вільного силуету. В принципі, завершила обробку основної частини. Тобто в мене вже зв'язаний комірець стійка, невисокий. Там буквально в мене відв'язано сім рядочків рельєфної резинки по усьому коміру. Якщо понизу резинка, рельєфна резинка – це п'ять рядочків, то комір стійка в мене складається з семи рядочків рельєфної резинки. А як її в'язати, я вам сьогодні нагадаю. Ми разом будемо в'язати з вами другу планку, тому що в мене планка до правої частини чи до правої пілочки зв'язана, а по лівій пілочці ось планки ще немає. Тому разом зі мною сьогодні будемо в'язати, чи розпочнемо в'язати планку для лівої пілочки. І я вам нагадаю, як вона в'яжеться.
Планку так само в'яжу рельєфною резинкою, як і по нижній частині кардиганчика, як і горловинку чи комір-стійку, та ж сама планка рельєфними стовпчиками. І по планці виконувала отвори для гудзиків. Як їх виконувати, я також сьогодні покажу. Обробку основної частини розпочинаємо відразу ж після того, як зв'яжемо її на необхідну довжину. В процесі в'язання, звичайно ж, приміряємо, визначаємось довжиною і тільки після того переходимо на обробку нижнього краю. Відразу після рельєфного візерунку переходимо на в'язання резинки один на один гачком. Тобто звичайний стовпчик та рельєфний лицьовий стовпчик чергуються по черзі. Ось так. Після того, як обробили нижню частину, повертаємося до горловини. Горловинка складається в мене з тих самих а, стовпчиків чергування, рельєфно-лицьовий стовпчик та звичайний стовпчик з одним накидом. І ось так вона виглядає. В'яжемо на необхідну довжину і, звичайно ж, процес в'язання теж приміряємо. І далі переходимо на обробку а, краю пілочок, тобто вив'язування наших планок. Планка з отворами для гудзиків на правій пілочці в мене вже виконана. Разом з вами зараз буду виконувати планку для лівої пілочки. І в кінці, самим останнім фінальним етапом, це буде обробка усього краю основної частини. Тобто я хочу ще пров'язати абсолютно усі краї, це і край пілочки, і край горловини, і нижній край кардиганчику основної частини, обробити одним рядком в'язка стовпчиками без накиду в зворотньому напрямку. І тоді у нас буде вже такий закінчений гарний а, край усього виробу. І далі вже завершальний етап – це вив'язування рукавів. Рукава буду в'язати по колу, прямі, вільні, без завужень і ось цим рельєфним візерунком, яким ми розпочинали в'язати рукав від горловинки. І зараз давайте розповім про витрати пряжі на ось цей виріб. Основна частина кардиганчику в мене вже майже готова, без однієї планки та майбутньої обв'язки, розмір сорок вісім п'ятдесят. Та довжина готового виробу має бути близько сімдесят сантиметрів. І зараз витрати пряжі на основну частину без рукавів п'ятсот десять грамів. Ну, ще незначна кількість, звичайно ж, піде на планку і на обв'язку всього, всього краю. Далі, ще приблизно на два рукава витрати пряжі будуть, ну, грамів двісті, можливо, двісті п'ятдесят. Тому що я хочу, щоб це був прямий незавужений рукав, тому десь грамів двісті-двісті п'ятдесят, я думаю, що ще треба буде. І в загальному, я думаю, що мій кардиганчик будуть витрати пряжі десь близько сімсот-сімсот п'ятдесят грамів на увесь виріб. Можливо, плюс-мінус. Але е- Я думаю, всі знають, хто в'яже гачком, що досить такі щільні полотна та рельєфні візерунки гачком значно більше беруть пряжі, ніж при в'язанні спицями. Тому це треба обов'язково враховувати. Якщо би спицями такий кардиган був би близько п'ятсот-шістсот грамів, то, звичайно ж, на кардиган гачком, приблизно рельєфними візерунками і щільне полотно, звичайно ж, це на грамів двісті-триста завжди буде більше. Так, ну ось такі витрати, тому хто чекав приблизно, я вже можу вам сказати, які будуть витрати на ось цей виріб. І що, давайте будемо переходити до в'язання другої планки для лівої пілочки. Планку для пілочок розпочинаю в'язати з лицьової сторони, але для правої пілочки я розпочинала в'язання планки від нижнього краю, від нижнього куточка. Ось тут я приєднувала ось це основне полотно, далі я закінчила основне полотно рельєфною резинкою і вже від куточка, від нижнього краю правої пілочки приєднала робочу ниточку і розпочала в'язати планку з отворами для гудзиків. Ось таким чином. Спочатку по лицьовій стороні, далі розвертаємось на виворітну сторону, прив'язуємо з виворітної сторони і знову чергуємо ліву та праву сторону. Тепер для лівої пілочки теж починаю з лицевої сторони, але тепер робочу ниточку я приєдную до верхнього крайнього куточку, тобто краєчок, е, куточок мого комірця. Ось тут, бачите, в мене кокетка, ось тут рукав і ось тут у мене комірець. І до куточка комірця, верхнього куточка комірця з лівої сторони я приєдную робочу ниточку. Далі беремо гачок і розпочинаємо в'язання. Я виконую на початку рядка три повітряні петлі. По усьому краю пілочки та комірця в мене знаходяться крайові стовпчики або петлі підйому. І між ними знаходяться ось такі перемички. Тому під стовпчики, крайові стовпчики або під крайові петлі підйому ми будемо пров'язувати звичайний стовпчик з одним накидом. А під ось ці перемички між ними, ось, зараз покажу ближче, ось таким чином вони виглядають. А під ось ці перемички ми будемо пров'язувати рельєфний лицьовий стовпчик. Отож, розпочинаємо. На початку три петлі підйому, далі накид на гачок, далі під перший крайовий стовпчик вводимо гачок та пров'язуємо звичайний стовпчик з одним накидом в два прийоми. Тобто на гачку у мене три петлі, перші дві ми пров'язуємо і знову ж дві петлі пров'язуємо. Знову ж накид на гачок. Далі під перемичку між крайовими стовпчиками вводимо гачок під неї, підхоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо рельєфний стовпчик. Тобто в три прийоми пров'язуємо три петлі, які знаходяться в мене на гачку. Спочатку одну петлю, далі дві і знову ж дві петлі. Далі накид на гачок, під крайовий стовпчик вводимо гачок та пров'язуємо звичайний стовпчик з одним накидом.
Накид на гачок і під перемичку тепер пров'язуємо рельєфний стовпчик. Одну петлю, дві петлі, дві петлі. І так далі. Знову ж накид і пров'язуємо звичайний стовпчик під крайовий стовпчик, який знаходиться по усьому краю. Бачите? Ось тут впродовж усього краю у нас є або петлі підйому кожного рядка, так як ми в'язали зворотніми рядками, або ж крайовий стовпчик. Далі накид на гачок і під перемичку вводимо гачок, дістаємо нову петлю і пров'язуємо одну петлю на гачку, дві, дві. І так далі чергуємо. Звичайний і рельєфний стовпчик. Знову ж звичайний, так, в два прийоми, і рельєфний. Один, два, два. Звичайний і рельєфний. Все, і так чергуємо по усьому краю нашої пілочки.
По усьому краю пров'язала перший лицьовий рядочок. І давайте покажу, як це виглядає. По усій довжині основної частинки. І в кінці рядочка, ось тут в мене є вже резинка, бачите, після основного полотна я пров'язала резинку і також по краю цієї резинки пров'язую планку. Так, ще один рельєфний стовпчик в кінці лицьового рядка. Далі звичайний стовпчик з одним накидом. І е, закінчую лицьовий рядочок в третю петлю підйому, останній стовпчик а, з одним накидом. Так. І пров'язую в два прийоми. Все, закінчила. Далі розвертаю своє полотно на виворітну сторону і розпочинаємо в'язати другий рядочок, виворітний рядочок. Знову ж, на початку рядка в мене три петлі підйому. Далі в вершину звичайного стовпчика ми пров'язуємо звичайний стовпчик з одним накидом. Далі накид на гачок, і в, ми бачимо, що наступний у нас іде рельєфний стовпчик. З виворітної сторони ми його підхоплюємо відповідно за тіло стовпчика з лицьової сторони і пров'язуємо виворітним рельєфним, так як ми пров'язували в наших візерунках основного полотна. Підхоплюємо і пров'язуємо, щоб цей стовпчик знову ж у нас був рельєфний з лицьової сторони. Так, і знову ж вершину звичайного стовпчика пров'язуємо. Знову ж звичайний стовпчик з одним накидом. І рельєфний стовпчик підхоплюємо тіло рельєфного стовпчика з лицьової сторони і пров'язуємо в три прийоми петлі на гачку. Одна петля, дві петлі, дві петлі. Знову ж накид на гачок і пров'язуємо звичайний стовпчик з одним накидом. Дві петлі, дві петлі пров'язуємо на гачку. Знову ж накид на гачок і пров'язуємо рельєфний стовпчик. Підхоплюємо тіло стовпчика з лицьової сторони. Так, захоплюємо робочу ниточку, витягуємо петлю і пров'язуємо одну петлю, дві петлі, дві петлі. І так далі до кінця рядочка.
Пров'язавши до кінця виворітний рядочок, розвертаємо нашу роботу на лицьову сторону і продовжуємо в'язати третій рядочок нашої планки. Знову чергуємо рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом та звичайний стовпчик з одним накидом. Знову ж рельєфний стовпчик, під тіло стовпчика вводимо гачок та пров'язуємо стовпчик у три прийоми. Одна петля, дві петлі та дві петлі на гачку. І далі в вершину звичайного стовпчика вводимо гачок і пров'язуємо цей стовпчик в два прийоми. Дві петлі, дві петлі. І так далі чергуємо по усьому рядку. Рельєфний лицьовий стовпчик та звичайний стовпчик з одним накидом. Так, рельєфний і звичайний. І так продовжуємо в'язати на бажану ширину планки. Тобто таких рядочків може бути три, п'ять, сім і так далі, скільки вам а, за бажанням необхідно і скільки вам необхідно для ширини вашого виробу. Але бажано, щоб це було все ж таки не парне число. Чому? Щоб закінчити все-таки в'язання на лицьовій стороні. Тоді а, останнім завершальним етапом обробки усього краю це буде в'язання чи обв'язка стовпчиком без накиду в зворотньому напрямку. І все. І тоді наш край буде гарно оброблений, буде акуратним і по всьому виробу буде однаковий. Так. Далі, це якщо що стосується лівої планки, так? Лівої пілочки та лівої планки ми пров'язуємо на необхідну висоту, тільки чергуючи зворотній чи виворітний та лицьові рядочки. Але для правої планки, окрім планки, окрім того, що ми в'яжемо так само лицьові та виворітні рядочки, я пров'язала ще отвори для гудзиків. Отвори можуть бути малесенькі, такі як в мене, можуть бути значно більші, на дві, на три петлі, тобто на два, на три стовпчика в ширину і так далі. Все залежить, знову ж таки, від майбутніх ваших гудзиків. Може бути взагалі без гудзиків, можуть бути застібки кнопки. Вони є різного кольору, є дерев'яні, є пластикові, є металеві і так далі. Тобто ви можете в'язати планки без отворів, можете зв'язати з отворами для гудзиків. Як зробити отвори для гудзиків? Саме в цьому кардигані я робила отвір лише на одну петлю, тобто на один стовпчик, там, де пров'язували звичайний, там, де я пров'язала звичайний стовпчик. Дивіться, таким чином, спочатку я пров'язала рельєфний стовпчик. Далі, наприклад, мені треба робити отвір для гудзика, я пров'язала повітряну петлю, пропускала е, звичайний стовпчик нижнього рядка, в нього не пров'язувала стовпчик і знову ж продовжувала в'язання рельєфного наступного рядочку, е, наступного стовпчика. Ось таким чином, бачите? І в мене виходить ось такий отвір. Знову ж, далі я продовжувала в'язати вісім стовпчиків звичайних і, відповідно, дев'ять рельєфних. Так. Знову ж звичайний, рельєфний. І далі, пров'язавши вісім звичайних стовпчиків, над дев'ятим стовпчиком звичайним я знову ж робила чи виконувала повітряну петлю і далі переходила на в'язання рельєфного стовпчика. І виконувала ось таку, ось такий отвір, наступний отвір для а, наступного гудзика. Ну, тут я близько зробила через два звичайних стовпчика в третьому, а на планці з, по краю правої пілочки, ось тут я виконувала в кожному дев'ятому, над кожним дев'ятим звичайним стовпчиком з одним накидом. Ось, ось тут отвір і ось тут, бачите? Далі знову пров'язала і знову ж ось отвір наступний. У мене будуть малесенькі гудзики, але навіть сюди діаметром до двох сантиметрів достатньо буде цього отвору, щоб проходила гарно, проходив гарно гудзик. І таких отворів у мене по всій довжині мого кардигану одинадцять. Так, тепер зі зворотньої сторони, як пров'язувати ось ці отвори. Зараз покажу.
Так, і давайте розвертаємось на виворітну сторону. І, наприклад, в мене вже йде виворітний рядочок. Звичайна, звичайний стовпчик з одним накидом, рельєфний стовпчик з одним накидом пров'язую по черзі. І далі бачимо отвір для гудзика. І, відповідно, над цим отвором, це в мене йде тут повітряна петля. Робимо накид на гачок і під повітряну петлю вводимо гачок та пров'язуємо звичайний стовпчик з одним накидом. Ось таким чином. Далі знову накид на гачок і пров'язуємо наступний рельєфний стовпчик. Далі знову ж звичайний, рельєфний, знову ж звичайний, рельєфний. І далі знову бачу, що в мене наступна ось повітряна петля і отвір для гудзика. Над повітряною петлею чи під повітряну петлю ми вводимо наш гачок і пров'язуємо над повітряною петлею стовпчик з одним накидом звичайний. Все, і ось таким чином ми продовжуємо в'язати наш виворітний рядочок. Ось так. І зараз покажу, як це виглядає. Ось, зверніть увагу. У нас не порушується рельєфність нашої планки, отвори для гудзиків є, і ось таким чином ми їх продовжуємо в'язати в наступних рядочках. Виворітний рядочок пров'язала, далі наступний рядочок буде ще лицьовий, і п'ять рядочків для планки мені достатньо. Так я пров'язувала планку з правої сторони для правої пілочки. Відповідно, для лівої пілочки планка буде в мене без отворів, тому це все я розпускаю і буду в'язати звичайних п'ять рядочків рельєфною резинкою, чергуючи звичайний та рельєфний стовпчик. Ось так. Сподіваюся, що у вас теж все вдається, що ви отримали натхнення та вам подобається цей виріб і ви його захочете повторити. Тому бажаю рівних петель, всього найкращого, гарної весни, спокою, тиші і гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей у нових відео.